Пропагандисти різного штибу, які виправдовують Путіна, які намагаються нормалізувати війну та нормалізувати окупацію. І також ми відправляємо під санкції колаборантів та кожного, хто працює на російську машину війни. Багато було вже намагань Росії брехати світу про те, що відбувається. Багато було намагань зірвати процеси зі Сполученими Штатами Америки, з Європою. На все своя реакція, свої санкції. Готуємо разом з партнерами в Євросоюзі вже 20-й пакет санкцій. Ми очікуємо протягом місяця підготовку змісту цього пакету і пропонуємо додати у 20-й пакет санкцій Євросоюзу російських юридичних та фізичних осіб, які ще заробляють на енергоресурсах, і також буде оновлення по викрадачах українських дітей. Проти цього має бути дійсно тиск глобальний.